Може, ми попросимо.
Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійної комісії міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій вісімдесят першій сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос». Всього за списком п'ять членів, зареєстровано три, відсутні двох, тобто комісія повноважна. На засіданні комісії працівники, запрошувалися працівники апарату міської ради та її виконавчого комітету, інші виконавчі органи ради, доповідачі з питань порядку денного. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватись регламенту для доповіді інформації до п'яти хвилин, для участі в обговоренні до трьох хвилин, для реплік до одної хвилини. Під час інформування та виступу обов'язково користуватися мікрофоном. Бажаючи взяти участь в обговоренні питань, повинні представитись. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено п'ять питань про проекти рішень чергової вісімдесят першої сесії міської ради. Проект порядку денного вам розданий. Чи є необхідність його зачитувати? Немає. Пропоную затвердити порядок денний. Чи є інші пропозиції? Немає. Так, прошу. За три рішення прийнято.
Чуєш, і написав.
Переходимо до, переходимо до розгляду питань порядку денного.
Да, там Брун написав, що агент десь
І е, перше питання про проект рішення про звіт діяльність комунального закладу Центр надання соціальних послуг Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області за дві тисячі двадцять четвертий рік.
На нас завтра
Інформує Москалюк Володимир Валерійович, виконуючий обов'язки директора комунального закладу Центр надання соціальних послуг.
він каже, даже сидіти. Я казала, що
Прошу,
В школі?
Доброго дня присутнім і головуючим.
А, ти маєш в виду то? Я
В центрі працюють такі відділи: відділ соціальної роботи, відділ соціальних послуг за місцем проживання натуральної та грошової допомоги, спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі, і відділ надання соціальних послуг в умовах денного та цілодобового перебування. Станом на закінчення двадцять четвертого року по загальному та спеціальних фондах дебіторська, кредиторська заборгованості відсутні.
до мікрофону візьміть ближче.
Так, вроді би включений мікрофон. Е, Так, за дванадцять місяців двадцять четвертого року загальний фонд профінансовано на вісім мільйонів двісті сімнадцять тисяч вісімсот сорок чотири гривні сімдесят п'ять копійок. З них по програмах: забезпечення діяльності інших закладів у сфері соціального захисту і соціального забезпечення програма. Касові видатки становлять заробітна плата шість мільйонів двісті сорок вісім тисяч п'ятсот тридцять один гривень. Нарахування на заробітну плату мільйон триста шістдесят чотири тисячі сто шістдесят вісім. Предмети матеріали сто сімдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'ять гривень. Оплата послуг сімдесят вісім тисяч шістсот сорок шість гривень, водопостачання дев'ять тисяч триста сім, електроенергія дев'яносто одна тисяча п'ятсот тридцять вісім гривень, природній газ сорок чотири тисячі, інші матеріали, тобто дрова, це дев'яносто дев'ять тисяч сто п'ятдесят п'ять гривень шістдесят чотири копійки. По спеціальному фонду, тобто це сімдесят п'ять відсотків пенсії одиноких непрацездатних громадян, які обслуговуються відділом надання соціальних послуг в умовах денного та цілодобового перебування проживання. Надійшли кошти протягом року п'ятсот п'ятдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят сім гривень шістдесят чотири копійки. Касові видатки відділу становлять на закінчення двадцять четвертого року п'ятсот дев'яносто три тисячі триста дев'яносто вісім гривень. Предмети матеріали з них це сто сорок сім тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень, медикаменти сорок дві тисячі шістсот десять гривень і продукти харчування триста сімдесят чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дві гривні. Оплата послуг двадцять вісім тисяч двісті шістдесят сім гривень. Інші заходи молодіжної політики, касові видатки становлять сто дві тисячі п'ятсот двадцять один гривень. Станом на тридцять перше грудня двадцять четвертого року соціальну послугу догляд дома та натуральна допомога отримували сто сімдесят п'ять осіб. З них одиноко проживаючих сімдесят два, з інвалід-, з інвалідністю тридцять чотири, ті, які мають дітей, але з різних причин не можуть здійснювати догляд за своїми батьками, шістдесят дев'ять. Протягом двадцять четвертого року соціальне обслуговування було взято двадцять сім осіб. Припинено надання соціальної послуги шістнадцятьом особам. З них двоє у зв'язку з зміною місця проживання, тринадцять у зв'язку зі смертю. Одній особі у зв'язку з поселенням в Брацлавський психоневрологічний будинок-інтернат. Наданням соціальних послуг, догляд дома та натуральна допомога займаються двадцять дві, двадцять два соціальних робітники. Так, які послуги, скажуть, надають ці соціальні робітники? Наприклад, е, закуплено та доставлено продуктів харчування чотири тисячі триста десять разів. Закуплено та доставлено промислових товарів дві тисячі п'ятсот п'ять разів. Сплачено за комунальні послуги тисяча чотириста сімдесят дев'ять разів. Прибирання житла дві тисячі дев'ятсот дев'яносто два рази, ремонт житла шістсот сімдесят чотири рази. Ну, далі йти про-, Напевно, відповідно, щоб не затримати регламент, просто прочитаю, які послуги. Приготування їжі, посадка, обробка городини, прання білизни, консультування з соціальних питань, виклики лікаря, надання адміністративних послуг, допомога по господарству, доставка вугілля, дров, доставка води з колонки та криниці, ну і ще різні послуги, які потребували одиноко проживаючі громадяни. У відділі соціальної роботи, це вже другий відділ, надаються такі соціальні послуги: соціальний супровід сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, інформування, консультування, екстрене кризове втручання, соціальний супровід сімей, у яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Вказані послуги отримують вразливі групи населення, особи, сім'ї та діти, які перебувають в складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги. Також при відділі соціальної роботи здійснюються програми для кривдників. Протягом попереднього року дев'ять чоловік було направлено на проходження програм для кривдників відповідно до рішень суду, п'ять з них вже пройшло, двоє ще проходять. Так. Загальна чисельність виявлених фахівцями сімей і осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах протягом двадцять четвертого року було сто вісімдесят сім. Фахівцями центру було надано шістсот сорок чотири соціальних послуги, зокрема, супровід сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах двадцять шість, консультування сорок один, кризове екстрене втручання чотири, інформування п'ятсот тридцять один, соціальний супровід сімей, яких виховуються діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування дванадцять. Надано соціальних послуг, наданням соціальних послуг було задоволено такі потреби: психологічна триста вісімдесят, юридична дев'яносто сім, вирішення житлово-побутових питань шістдесят, налагодження зв'язків із членами родини сімдесят, організація лікування оздоровлення одинадцять, гуманітарна допомога чотириста п'ятдесят сім і оформлення відновлення документів, оформлення документів для призначення соціальних виплат чотирнадцять. Так, протягом звітнього року проведено п'ять груп зустрічей прийомних батьків, опікунів, піклувальників. І з двадцять п'ятого листопада, листопада відділу соціальної роботи введено штатну одиницю, це посада фахівця із супроводу ветерана та демобілізованих осіб. Ну, за цей час вже надійшло двадцять три заяви, які були опрацьовані, частина з них вже були навіть задоволені. Так, інше це в нас створена ще є спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Протягом року надійшло вісімдесят сім повідомлень про вчинення домашнього насильства, в тому числі з них чотири самозвернення. За даними повідомлення були надані соціальні послуги шістдесяти шести постраждалим від домашнього насильства, п'ятдесяти одній жінці, шістьом чоловікам і дев'ятьом дітям. Ну, в сім'ї, де діти, всі були під соціальним супроводом. Так, постраждали від насильства, проведено консультування, інформування. В общем, надавався весь спектр, надавався весь спектр соціальних послуг, які вони потребували. Також Надавалися соціальні послуги сім'ям захисників і захисниць, це сто вісімдесят сімей були відвідані і опрацьовані по соціальних послугах. Також були, з такою ж метою було відвідано сто сорок вісім сімей внутрішньо переміщених осіб, які на даний час проживають у Липовецькій територіальній громаді. Далі про приміщення, про відділ надання соціальних послуг в умовах денного цілодобового перебування село Росоша. Протягом року в цьому відділі проживала двадцять одна особа, з них десять осіб з інвалідністю. З початку двадцять четвертого року п'ятьом особам було припинено надання соціальної послуги догляд стаціонарний, з них одній особі в зв'язку з розірванням договору, п'ятьом особам у зв'язку зі смертю. Протягом року для проживаючих осіб у відділі було використано вісімсот тридцять сім тисяч п'ятсот дві гривні. Витрати на харчування триста сімдесят чотири тисячі, на медикаменти сорок дві тисячі, на предмети матеріали чотирнадцять тисяч, оплату комунальних сто сімдесят три тисячі, тверде паливо, це я вже казав, дев'яносто дев'ять тисяч. Утримання однієї людини у відділі в середньому протягом двадцять четвертого року коштувало дванадцять тисяч вісімсот дев'яносто вісім гривень на місяць. Завдяки благодійній допомозі, отут є описка, тут де ціна картоплі, то тут одну одиничку, просто лишня одиничка одна, ну, бо одинадцять тисяч, не, не сто одинадцять, ні.
Угу. Поправимо.
Угу. Усі отримувачі соціальної послуги догляд стаціонарний надавалися необхідні соціальні послуги відповідно до встановлених норм та забезпечувалися житлом, одягом, взуттям,
У нас не сто дванадцять тисяч, а одинадцять.
житлом, одягом, взуттям, білизною, м'яким і твердим інвентарем, столовим посудом, раціональним чотириразовим харчуванням, в тому числі з урахуванням віку, стану здоров'я в межах натуральних норм харчування, передбачених для мешканців інтернатних установ, медичним обслуговуванням відповідно до висновків лікаря, комунально-побутовим обслуговуванням, опалення, освітлення, тепло, водопостачання тощо. Працівники центру на прохання осіб роблять покупки в магазинах та підтримують їх у спілкуванні, особливо в адаптаційний період. Так, ну, можу сказати, що на даний час там, у нас перебуває там тринадцять осіб, вільних місць ще залишається сім. Ну, за потреби додатково можна розгорнути два місця. У двадцять четвертому році здійснено ремонт складського приміщення, це по Росошанському відділенні, придбали мотокосу. Центр також здійснює видачу гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб, сім'ям захисників, ну та всім, хто її потребує. І на протягом року співпрацювали з організаціями Благодійний фонд, благодійна організація Володимира Продіуса, це була роздача гуманітарних наборів гігієни, тисячу штук, Всеукраїнську організацію місцевого самоврядування, Всеукраїнська асоціація громад, насіння овочів, моркви, чотириста п'ятдесят упаковок було буряк, шпинат і гарбуз, теж по чотириста п'ятдесят упаковок. Також співпрацювали з Міжнародним благодійним фондом «СОТА», громадською організацією «Дух Свободи», які надавали одяг, взуття, вживане дитяче та доросле. Також благодійний фонд «Карітас» теж надавав одяг, взуття, який було роздано для внутрішньопереміщених осіб, для сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Пропозиції щодо покращення діяльності центру. Покращити матеріально-технічне забезпечення, придбати дві одиниці комп'ютерної техніки, ну, у нас якби заплановано. Так, один багатофункціональний пристрій, здійснити ремонт та облаштування кабінету фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Пріоритетними напрямки роботи на двадцять п'ятий рік залишаються надання соціальних послуг сім'ям, особам, які перебувають в складних життєвих обставинах, та всім, хто їх потребує, а також співпраця фахівця із супроводу ветерана з громадами на місцях. Прошу прийняти звіт про діяльність комунального закладу Центр надання соціальних послуг до уваги.
Це перше питання, а тут у нас Іванюк. Подивіться. Прошу, будь ласка, запитання до доповідача. Немає. Тоді пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової вісімдесят першої сесії міської ради восьмого скликання. Чи є інші пропозиції? Немає. Голосуємо. Чекайте. За чотири рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку. Дякую. Дякую. Питань, другого питання про проект рішення про внесення змін до рішення двадцять четвертої сесії міської ради восьмого скликання від вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер п'ятсот шістдесят два про затвердження програми «Діти Липовеччини» на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять сьомий роки зі змінами. Інформує Іванюк Вікторія Миколаївна, начальник служби у справах дітей міської ради. Прошу.
Шановні присутні, шановний голова комісії, як вже було сказано, програма розроблялася в двадцять першому році, в кінці двадцять першого року, і заходи програми, а зокрема розділи програми, фінансування програми було формувалося тоді відповідно до двадцять першого року до цін, які існували на момент створення програми.
Та нічого, нічого. Дякую.
За, як говорить практика, за двадцять другий, Рік ми вклалися в передбачений розділ фінансування програми за двадцять третій, за двадцять четвертий роки. Нам цих коштів було недостатньо. На що вони витрачалися, ці кошти? Видатки на проведення свят, заходів, програм з дітьми. Це заходи до Дня Великодня, до Дня захисту дітей, дуже гарний такий вже традиційний захід в громаді День Святого Миколая, де задіювалися багато дітей різних категорій. Діти з сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, обдаровані і просто діти громади, діти, які відвідують дитячі садочки. І другий такий, це один був такий блок використання коштів, другий блок – це транспортні витрати на проведення рейдів, перевірок умов проживання, виїжджання, виїзди з поліцією разом за потребою, за зверненням громадян, старости села на повідомлення поліції. Тому у двадцять третьому — двадцять четвертому році рішенням сесії додавали кошти, бо нам не вистачало цих коштів, було передбачено от на двадцять п'ятий рік передбачено сто тисяч. В минулому році ми також просили вас, дякуємо, що ви нас підтримали, додати ці кошти. Щоб зараз вже було більш плановий цей процес, то ми просимо додати на оцих два розділи програми фінансування такі зміни. В паспорт програми замість цифри сто тисяч поставити сто двадцять п'ять тисяч, сто двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень, що така не кругла цифра, бо брали по факту, по використанню, що були. І з них на проведення свят заходів дев'яносто три тисячі сімдесят п'ять гривень, на транспортні витрати сто двадцять, на транспортні витрати тридцять дві тисячі вісімдесят п'ять гривень. Всього сто двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Підготовлено проект рішення, прошу підтримати і винести.
Запитання до доповідача? Немає. Е, пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової вісімдесят першої сесії міської ради восьмого скликання. Чи є інші пропозиції? Немає. Голосуємо.
Дякую.
Е, За чотири рішення прийнято. Дякую. Е, Наступне питання, яке ми розглядаємо, про проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Бондар Василь Михайлович, директор комунального некомерційного підприємства Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Доброго дня.
Прошу.
Адміністрація комунального некомерційного підприємства <clears throat> Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги <clears throat> виносить на розгляд комісії питання про схвалення змін до фінансового плану комунального комерційного підприємства за на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми за перше півріччя це питання обговорювали вже. Це питання було на ремонт стелі Зозівської амбулаторії і кабінету лікаря. Це питання обговорювалося і були, було прийнято. Так що я прошу винести на сесію дане питання.
Запитання до доповідача, прошу. Немає. Пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової вісімдесят першої сесії міської ради восьмого скликання. Чи є інші пропозиції? Немає. Голосуємо. За чотири рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про проект рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Інформує Василь Михайлович. Прошу.
Адміністрація комунального некомерційного підприємства Липовецький міський центр просить комісію винести дане питання про схвалення звіту про виконання фінансового плану за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Всі ті зобов'язання фінансові, які став, брав на себе міський центр, виконано сто відсотків. Додаткових е, якихось е, витрат не було, заборгованості немає. При звіті фінвідділі та Національної служби зауважень не було. Прошу винести на розгляд сесії.
Запитання до доповідача? Немає. Пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової вісімдесят першої сесії міської ради восьмого скликання. Інші пропозиції? Немає. Голосуємо.
За чотири рішення прийнято. Переходимо до заключного питання порядку денного про проект рішення про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Василь Михайлович, прошу.
Фінансові зобов'язання, які бере Центр первинної медико-санітарної допомоги на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це доходи від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг, тобто з Національної служби здоров'я України чотирнадцять мільйонів дев'ятсот гривнів і з місцевого бюджету сім мільйонів шістсот тридцять гривнів. Гроші розбиті поквартально, є в всіх документах на сесію. Прошу, дане питання було обговорено і проконсультовано з Національною службою здоров'я, з фінансовим відділом. Прошу винести дане питання на розгляд сесії.
Запитання до доповідача? Немає. Е, пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової вісімдесят першої сесії міської ради восьмого скликання. Інші пропозиції? Немає. Голосуємо. За чотири рішення прийнято. Дякую. А, питання порядку денного комісію розглянуте. Можливо, у когось якісь оголошення, обяви, зауваження? Немає. Ну тоді засідання завершене. Всім дякую за участь. Мирного дня.